Всім привіт! З вами канал Лего Відео. І сьогодні я вам покажу апгрейд на моє Лего місто. Тут змінилось дійсно багато чого, але перед цим вкратці хочу вам показати невеличкий апгрейд просто по моїй колекції. Тепер ось ця картина, яка раніше висіла на іншій стіні, висить тут. Я вважаю, що так набагато краще. І от сюди я хочу делікеріар, який у мене он там стоїть, бачите, делікеріар. Я його хочу туди повісити. Як на мене, там він буде гарніше виглядати. Так, ну і що я додав? По-перше, простеньку ось таку лодку з полібегу. Додав акулу, декілька фігурок. Ну, Вена, Веном з людиною павуком плаває. Просто декілька фігурок по пляжу. Так, зараз ці впали фігурки. Е, далі що? Далі тепер тут цей гелікоптер. Ауч. Е, так, я його відновив. Ось такий гелікоптер, він тепер тут, а, ряті... а рятувальний якраз над рятувальним цим центром, береговою охороною, згадав. Е, далі що в нас помінялось? Сюди додалось більше будівель. Ну, по-перше, це ось ця вишка для потягу. До речі, тут, мені здається, вона краще, тому що, ну, от потяг, от вона. Е, далі якраз оця Coast Guard, берегова охорона. Далі від монорельсу станція з гаражом здвоєна. Вона тепер тут, і це навіть непогано, тому що вона якби до потяга. Ага, тільки вона там щось задіває. Якщо так, так нормально, так. Секунду. Бо я це тільки доробив, я ще не тестував, як тут потяг іде. Ну і оце е, недоробок, <laughs> це від е, поліцейської частини дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка ще була з літаком. Літак я відновлювати не хочу, тому що, ну, поки що в мене можливості його підвисити немає, а якби гелікоптерів літаючих мені досить. Його повісити на ось таку шпильку не вийде. Е, тому поки що не буде його. Ну, а оцю частину я відновлюю, поліцейську. І тут не вистачає тільки верхушки. Я її, думаю, ще довідновляю. Е, так, тепер туди. Що в нас там? Там в нас е, зміни. Ну, по-перше, тут хати помінялись. Тепер тут стоять оці дві хатинки. І у монорельса тепер дві шпильки, ну не шпильки, оцих опори. З однієї сторони, це погано. Хтось скаже, і я з вами погоджуюсь, з другої, це все треба було заради пожежної частини. Давайте я вам її покажу. Вона дві тисячі дев'ятнадцятого року, я насправді думав, вона менше. Вона реально здорова, вона перекриває недоліки, що там видно червоні і всякі кольорові частини. У банка, так, це поки що не поліцейська частина, але фух, з нею возні набагато більше буде. Типу, ось я її відновив відсотків на дев'яносто, машинку тільки звідти не відновлював, в мене є ось така, вона гарніша.
Е, так, тепер зміни тут. Ну, тут просто машинки як і були, школа як і була, але змінилась частинка парку. Фонтан. Ви бачите, він став набагато, набагато крутішим, тобто там це було навіть на фонтан не схоже. Е, тут я знайшов деталик прозорих, ну і тепер це дійсно гарно. Ну, він високий, він висоту як три мініфігурки. Так що, я думаю, так набагато краще. В цілому це відео досить коротке, ну тому що і розказувати особо ні про що. Наступне завтра відео я спробую відновити поліцейську частину. Якщо я встигну, я вам про це засніму. Завтра, напевне, весь день на неї піде, тому що сьогодні я відновлював гелікоптер, вішав ось ту картину, е, ну і пожежною частиною займався з фонтаном. Е, завтра ж, думаю, чисто поліцейським відділенням, і тоді, думаю, я його встигну відновити. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.